2 дні поспіль в УГІ проводили «Український вечір». Студентська рада Українського гуманітарного інституту за підтримки адміністрації провела цей захід для студентів, школярів та місцевих жителів Бучі. Проходив він 17 лютого для студентів та 18 лютого для всіх бажаючих. Для відвідувачів заходу проводили конкурси, подавали їжу з української кухні. Також співали українські пісні, такі як «Чорнобривці», «Ніч яка місячна» і «Чарівна скрипка». Неабиякий фурор здійняло виконання пісні «Місяць на небі» студентом Павлом Бутурлимом. Цей виступ був незапланований, і пісня виконувалася капело. По завершенні основної частини було влаштовано фотосесію. 18 лютого захід проводили в якості рекламної акції інституту. Запрошували переважно школярів, але вечір відвідали й звичайні жителі Бучі.
Так, дуже сподобалось, багато чого нового дізналася про Україну. Тут дуже затишно.
Хороший вечер. Мне очень понравилось пение. Я люблю украинский язык, несмотря на то, что я на нем редко разговариваю. Хотелось бы почаще. Мне
Представники студради та адміністрації повідомили, що на цьому не завершують співпрацю з місцевими школами і надалі проводитимуть подібні заходи.
Ну, взагалі, ціль цього вечора в тому, щоб пропагандувати культуру, і саме українську культуру серед молоді. Ми виступили з такою ініціативою, щоб українська культура була популярна серед молоді нашого регіону.
Едуард Єременко, Іван Ярош, УГІ News.